Дякую вам, З С У, за спокій у наших снах. Ваш подвиг не забудься ні в дощ, ні в будь-який мах. В цей важкий час ви сила, від якої йде теплий зв'язок. Кожен день і ніч боретеся не заради відміток.
Дякую.
Волонтери стомлені, але не зупиняються ніколи. Ваші руки і серця завжди роблять всі можливі дії.
Дякую.
Ви крила допомоги і надії, що летять вперед. І з вами разом наша доля знайде свій секрет.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо ми вам, З С У, і волонтерам, які з нами до кінця. Медикам, що лічать нас на полях бою, і рятувальникам, що врятують в найгірший час.
Медики, ви ангели у білих халатах завжди поруч. Ваші лементи у тиші втішають душу, мов хор. Зцілюєте рани, витягуєте нас із жаху. Дякуємо за кожен день, що робите ви ставшим ясно.
Дякую.
Рятувальники мужні й сильні, ви у будь-який час приходите, немає перепон, що зупинять вас перед тяжкістю життя.
Дякую. Хорошо.
Ви маяки у темряві, які видно завжди, знімаєте тягар і
Дякую.
Дякуємо вам за вашу працю!
тримайте нас на плаву. Дякуємо за кожен день, що робите ви старшим ясно.